Розпочинаємо новенну до святого Юди Тадея, покровителя у безнадійних справах. Новенна триває дев'ять днів. День дев'ятий. О святий Юду Тадею, апостоле славний, нехай буде навіки благословенне Твоє ім'я, нехай зростають шереги Твоїх шанувальників, до яких і я, один із найревніших, аж до останнього подиху мого належати буду. Бо ж серце моє і душа, і кожна клітина тіла мого відчувають спасительну істину, споконвіку проголошувану, що простягає руки до Тебе і сердечно і з найбільшою вірою просить Тебе про порятунок і поміч. Того Ти без свого заступництва не залишаєш. Шанувати Тебе буду і проголошувати славу імені Твого, бо сходить на мене завдяки Твоєму заступництву благословення всемогутнього Бога. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.